Привіт вам з файного міста Тернополя. У нас тут зібралася така наша маленька частина тернопільської твітуси. Все, айтішники такі дикі. В нас проходять всякі івенти, але то таке у нас можна з тернопільських клубів почитати дикі твіти від п'яних твітерян. Вот. Особливо від мене, від Вадимара, ми любимо це. Ну, а далі я передаю слово Вадимару, він розкаже вам про СЕО і всі приколи.
Привіт, всі приколи із села. Мій нік Вадимар. Насправді мене звати Вадим, але це нічого не значить.
Я Андрій, той що Вовкулака, коротше, теж часом люблю потвітити і часом не вилажу з твіттер навіть з туалета. Коротше, це твіттер, це прикольна тема. Коротше, ми їдемо тусуватися на класну твітусовку в Київ. Беріть нас, чуваки, не пожалієте.
Привіт, мене звати Володя. В Твіттері Мочулова. Я недавно в твій тусовці, от збираємося по чуть-чуть, тусом.
Ще щось розкажіть, що тут в Тернополі доброго є?
Що у нас? У нас є добре пиво Опілля, яке можна пити на заводі.
Безмальтозний пальт.
Головне, що воно без мальтозної патики, хоча нам ще не пояснили, що це таке. Але ми дуже віримо, що це крута штука. Потім у нас є парки гарні. Центр у нас теж. О, дівчат багато.
Озеро.
Да.
А ще у нас, коротше,
Правда, вони в Твіттері не дуже, вони так. По клубам більше.
Розкажіть про якість інтернету у вас в Тернополі.
чемпіонат. О, у нас два модні провайдери, це, коротше, взагалі київська воля сховається, інтернет такий, що пхаєш проводок в комп'ютер і є інтернет, це вам не шутки, пацани.
Я знаю, що Вова дуже любить на ровері їздити. Вова, розкажи, як ти любиш свій ровер.
Люблю ровер, страшенно люблю ровер, їжджу на ньому.
Ясно.
Ага.
Ще щось Вадима за SEO треба спитати.
Скажіть пару слов.
Який найпопулярніший SEO-запит по Тернополі?
Тернопіль.
Ага. І скільки коштує просунути сайт по Тернопіль?
Тернополі. Всі гроші.
Ясно. Ну, і від себе, коротше, я додам, що ну, я не з Тернополя, я з Копичниця, але то було в попередньому ролику. Дивись, щоб 2.20. Коротше, все, чуваки, пока. Всіх був радий бачити. Зігашот. Все.
Сняв.
Сняв?